Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. І я, Ляля. А ми якраз з Лялею зібралися обідати. Фу, не хочу. Мені таке не подобається. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки і солодкої пампушки. А ще краще б зараз чіпсиків поїсти і цукерочками закусити. Який жах, Ляля! Ти зовсім не думаєш про своє здоров'я. Ти знаєш, що деяка їжа може бути небезпечною. Це як? Це ти про яку їжу говориш? Це я говорю про твої улюблені чіпси. Але чіпси такі смачні. Як вони можуть бути шкідливими? Вони ж зроблені з картоплі. Розумієш, чіпси містять багато жиру і солі. У великих кількостях жир і сіль шкодять нашому здоров'ю. А чіпси якраз готують у великій кількості олії, яка містить багато калорій. Якщо ми споживаємо занадто багато калорій, то ми можемо набрати зайву вагу. А це не дуже корисно для нашого здоров'я. Це саме можна сказати і про солоні сухарики. А тепер давай поговоримо про газовані напої. А з напоями що не так? Там же нема солі і олії. Ага, зате в цих напоях дуже багато цукру. Цукор – це те, що дає напоям солодкий смак. А надлишок цукру може викликати багато проблем в нашому організмі. Від великої кількості цукру наші зубки можуть пошкодитися. Це може привести до болю в зубах і навіть карієсу. Крім того, велика кількість цукру може зробити нас товстими. Ти сказала солодке? Значить, і цукерки шкідливі. Правильно, ти все зрозуміла. І цукерки, і морозиво, і тістечко, І тортик, і навіть жуйки. До некорисних продуктів можна віднести майонези, кетчупи, їжу швидкого приготування, гамбургери, хот-доги, навіть сосиски, різні ковбаси і картопля фрі. Який жах! Це що тепер смаколики взагалі їсти не можна? Ну чому ж, іноді трошки можна, але харчуватися тільки смаколиками не варто. З їжею ми отримуємо необхідні речовини для нормального росту і розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься у продуктах. Тому потрібно вживати корисну і різноманітну їжу. Овочі і фрукти багаті на корисні вітаміни. Крупи містять мікроелементи, необхідні для нормальної роботи організму. Молоко і молочні продукти мають кальцій, необхідний для росту і міцності наших кісток. Риба і м'ясо дають м'язам силу, а мед і різні горіхи підвищують наш імунітет. А зараз давай пограємо з малятами і подивимося, чи зрозуміли вони, де шкідлива їжа. Уважно дивіться на малюнки і знайдіть шкідливу їжу. Як ви гадаєте, який з цих продуктів шкідливий? Тістечко, сир, йогурт. Правильно, шкідливе тістечко. А який з продуктів некорисний тут? Яблуко, морозиво, виноград. Ну, звісно, це морозиво. Розгляньте ці продукти. Бургер, борщ, каша. Який продукт не дуже корисний? Правильно, це бургер. А що шкідливе тут? Чай, газований напій, молоко.
Так, правильно, це газований напій. А що шкідливе з цих продуктів? Чіпси, риба, салат. Правильно, шкідливі чіпси. Молодці, малята, ви з усім впоралися. І я все зрозуміла. Ну, добре, я буду їсти суп. От і молодець, Ляля. А з вами була я, ваша Жужа. І я, Ляля. До нових зустрічей, малята!